Усім привіт! З вами Самуїл, і сьогодні у мене для вас огляд на артбук під назвою Зоревир. Приємного перегляду! Як ви могли вже здогадатися, головною його темою є зорі та сузір'я, про яких нам хочуть розповісти сотня художників. У цього артбука тверда матова обкладинка та яскраве золоте лого. На форзаці зображена дуже детальна карта зоряного неба, як на північну його частину, так і на південну. Хоч бери цю книгу і йди вночі шукати сузір'я. Шкода, що зараз це мало хто зможе зробити, бо комендантська година. Починають наше знайомство з книгами прекрасні пані Водолій та Діва. З перших же сторінок розумієш, що ця книга має бути прекрасною. Мені дуже сильно подобається те, яке оформлення має цей артбук. Бо окрім того, що тут зібралися дуже круті художники, тут також можна почитати про те, яке саме сузір'я вони намалювали, і подивитися, як воно виглядає на небі. Правильне розташування схожих між собою сузір'їв дуже вдало показує повну картину та об'єднує їх в дуже гарну розгортку. Це, от, наприклад, Змієносець та Змія. Абсолютно різні ілюстрації, але як же гарно вони виглядають одна поряд з іншою. Дуже подобається, що під крило адміністраторів зібралися люди з абсолютно різноманітним стилем малювання, що може переконати вас у тому, що в артбук може попасти людина з будь-яким стилем. Найголовніше – не боятися подавати заявки, набратися терпіння та, звісно ж, не засмучуватись при відказі в участі. От такі ілюстрації до сузір'я, яке з першого погляду думаєш, боже, а що на нього взагалі цікавого можна намалювати? Мене дуже сильно радують, як, наприклад, ось цей циркуль. Зовсім різні по тематиці сузір'я, але як же гарно вони поєднані одна поряд з іншою.
Ось цей лебедь підкорив моє серце кожною своєю деталькою. Ця ілюстрація, вона просто неймовірна. Я не можу виділити якусь конкретну ілюстрацію з цього артбуку, бо вони усі мають щось ось таке авторське, щось прекрасне, легке. Але ну цей лебедь — це просто... І от знову сузір'я трикутник. Дуже приємна та легка композиція. Я б, якщо чесно, взагалі не знаю, що б малювала, якби мені дали сузір'я у вигляді трикутника. Не знаю, може якісь геометричні фігури на математичному столі. Все. Муха – то взагалі вогонь. Я щось взагалі забула, що вона була у списку сузір'їв, коли подавала заявку. Тому саме вона стала для мене тим сузір'ям, яке я точно не очікувала побачити. До речі, так, про що я забула сказати. Дуже гарно, що в цьому артбуці якісний друк. І навіть якщо ілюстрація має деталі на темних частинах, їх можна роздивитися. Ось ця розгортка – це ще одна любов, напевно, на віки, бо ці коні так гарно намальовані, що я просто не можу відірвати від них своє око. І завершує цей артбук сузір'я лисички. Напевно, цей артбук коштував би як нирка, але як же не вистачає на усіх оцих детальках, що на цій ілюстрації, що на усіх попередніх, золотого такого маленького мерехтіння, як от інколи роблять на обкладинках. Бо от на цьому місяці воно прям проситься. Дуже приємна ілюстрація, яка залишає максимально приємне враження від повного цього артбуку. На завершення, як і потрібно, є увесь список митців, які приймали участь у цьому артбуці. Якщо ви захочете когось з них знайти, ставте відео на паузу та приближайте, не знаю, чи буде видно його на камері чи ні. По додатковим речам, які йшли до цього артбуку, собі в колекцію я придбала ось такі наліпки.
А ще бонусом йшла ось така малесенька і класна наліпка. Мені вона дуже подобається. Сторінка організаторів, які зібрали цю нереальну красу під одну обкладинку. І під самий кінець мене вразило оформлення другого форзацу. Кожне сузір'я на своєму місці. Це вау, це цікаве рішення, мені прям дуже воно сподобалось. І от на цьому мій огляд артбуку Зоревир закінчується. Я хочу висловити свою вдячність усім організаторам, художникам, які робили все, щоб цей артбук побачив світ. Ви неймовірно працьовиті та обдаровані люди. Посилання на сторінку Зоревиру я залишу в описі до відео. Дякую вам усім за перегляд. Сподіваюся, що це відео було для вас цікавим. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайку, коментуйте, підписуйтесь та розповідайте друзям про мій канал. Також ви можете підтримати мене, придбавши мерч. Посилання буде в описі. Завдяки цьому я зможу і надалі підтримувати свою творчість, розповідати більше цікавинок з Украрту та розвивати свій канал. До нових зустрічей! Бувайте!